Так, молотим соняшник сто вісімдесят п'ятий Піонер. Волога близько одинадцяти. No-till. Скільки дає, ми точно не знаємо. Ну, дає вроді непогано. два і три, два і сім показує, да? Ну, подивимося в кінці. Домолочуємо соняшник. Наші залишились так немало, не багато, але є ще. І нема куди нам вже відступати, відтягувати. Починали, почали косити. Почали косити, тому що треба і сіяти, і там буде чи не буде погода. Далі, звісно, бабиного літа ще наче не було. Хто каже буде, хто каже не буде. Але ми не будемо чекати. Ми збираємо. Бачите, no-till. Красиво. Кажуть, no-till погано працює. Багато скептиків кажуть, що no-till погано працює. Ми не можемо скосити. Соняшник сіяний ще був вісімнадцятого травня. І ми досі не могли скосити. До дощів він був зелений. десять днів було таких опадів невеличких. І він у нас мочився, ну далі вже нема куди витягувати, почали косити. Ось такий все. У нас два поля, це сто вісімдесят п'ятий Піонер. Полячка невеличка йде, волога одинадцять, плюс-мінус. Ну, врожайність наче радує. То будемо дивитися. Зараз сядемо в комбайн, подивимося. Ну, закончили ми вже те поле, де був сто вісімдесят п'ятий. І непоганий він нам дав непоганий результат. Позвонили представнику, привіталися з ним, задоволені представники, що отримали такий врожай. Ну да, ми теж, в принципі, задоволені. Але трошки там волога була, ну не без того, тому що будемо чи не будемо чекати нема коли, то ми скосили, там волога була десять. В принципі, нормально. Зараз заїхав на поле, яке було посіяне теж по нулю. На всі поля по нулю. Бачите.
Де ми по сходах бризкали сальцею і гліфосатом. Хлопці на оприскувателі, Вітя каже, сходи будемо палити. Кажу, ну нічого, кажу, палим. Зато спасем соняшник. Ну, такі, бачите, така чистота. В принципі, задоволені тим, що ми зробили. Дуже непоганий такий соняшничок. Зараз з комбайна вам теж покажу. Поле після пшениці, три гліфосада, третій із сальцею і два геліантекса. Два геліантекса. І зараз збираємо такий сонях. Продовжуємо косити, молотим, тому що не знаємо, що буде завтра. Волога одинадцять дванадцять, ну так десь. Міряємо один бункер одинадцять, другий дванадцять. Ну, нам нема куди вже відступати, оттягувати цю, це збирання, тому що потрібно сіяти, і там погода, знаю, буде вона, не буде погода хороша, ніхто не знає. Я думаю, що вже, мабуть, не буде, надіємося на хуже. Ну, врожайність радує, а там вже як буде, як буде, так буде. Врожайність перекриє, може, вологу, будемо дивитися. Я ж вам говорив в тому відео, що з кожним роком стає вирощувати і важче, і важче. Бачите, якщо є врожай, не дає зібрати. Просто так уже в наших польових умовах не так просто все виростити в нашій зоні. Так що, друзі, такий вид. Буду закінчувати. Буду закінчувати. До побачення. Підписка, вподобайка. До зустрічі.